Всім привіт! Сьогодні 4 серпня. Їдемо косити сілос. Що ж у нас тут, грязюка є, хоч чи нема? Що тут нема? Трошки таке все. <laughs> Бублик, що ти? Короче, суш конкретно. Альдазорчик. Ці ще тільки ростуть. Ті, хто перший вискочив, то вроді б то й нічого. Крупненька сімочка, що воно там є чи нема. Та зараза ти. Така сімка. Я думаю, що вона ще не спіла налитися, бо тільки цвіла. Да, вона тільки-тільки наливається. Бублик, що ти бігаєш туди-сюди, га? Що там, зайці є? Це сіяне 20 травня. Таке щось може і буде, якщо нальється. Це тут трохи щось повиїдало. Це отакі всі б шляпки були. Ух, блін, диви яка. Це було б діло. Ну, так. Всякі є. Отакі навіть є. Більш всього, що тут зсередини не буде. Да, нема там. Да, щось там з листочка, бачите, капало. Ну, все одно щось ось даже трошки, даже якусь грязюку зробило. Ну, понятно, що там його нема. Ну, щось може трохи хоч пийнуло. Альдазорчик. Бо там все за тебе спрашують, що ти там, як ти там. А ти щось геть не хочеш зніматися.
Да, то кажуть, телефон поміняй, то комбайн поміняй, то на роботу йди, блін. Це, мабуть, кажуть ті, що в своєму житті якби не пройшли школу виживання. Воно, знаєте, комусь легко дається, комусь не дуже. Так само, як і в учобі. Комусь вона заходить і комусь навіть подобається, комусь вона не подобається та вчоба, і комусь вона не дається. Так само це і в житті. Комусь легко ті гроші даються, комусь треба вкалувати. А хтось не вкалує, а розводить людей там. Так само, як оці перекупи. Хто зерном там займається. Ну, понятно, що і вони там щось роблять, ну щось у нас таких прибутків нема, як у них. Хоч я, як кажуть, і не вважаю чужі гроші. А коли в 90-х, як кажуть, їсти навіть толком нічого було. Не то, що вдіться. Ти металолом собираєш, на велику возиш. А люди у візка крутять, кажуть: "Дурачок, блін, метал додому звозить". Ну, тоді він стояв, чорний метал, 5-7 копійок. А алюміній, я пам'ятаю, що 50 чи 55 копійок був. І я на велику звозив. І потім в один прекрасний момент здав і купив собі мопед Рига 3 на педалях. Це я восьмий клас ходив. Так само після школи ночі ходив у поля, ну, тоді воно ще колхозне там було. Сімочку вибивав, батько на олію перебивав в колхозі. Возив на базар. Він мене трактором на електричку вивозив з бетоном. І я на базарі продавав і потім собі купляв то штани, там рубашку, ну, коротше, одівався. Так що, знаєте, за телефони нас оце теж зараз поприсаджували на оце все. Щоб все круте було, блін. То кришу там хтось поміняв, то плитку хтось поклав, то в того айфони, в того джипи там, блін.
А коли ти ходиш, в тебе вибора нема, ходиш в тих штанях, що в тебе є, блін. А твої однолітки мають можливість, ну, їхні батьки, купити щось краще. І ти ходиш, і тобі вроді б то стидно, а з другої сторони, що тут стидного? А зараз нас, блін, поприсаджували на це все, блін. Ще навіть якось другий раз і слов немає. Вон сусіда оте, а у сусіда оте, блін, а в того оте, блін. А якщо в тебе телефон не такий, значить ти, блін, ти не крутий, там, чи в тебе машина не така, блін. Я пользуюсь на те, що я заробив. Звісно, що стремимося ми до чогось кращого. Ну, я ніколи не стремився бути багатим. Мені вистачає те, що в мене є. Я, як кажуть, ні в кого не ходю, не краду, не просю. Те, що заробив, те й моє. Щось обіщали, коротше, на сьогодні дощ, а його нема. Вчора, можна сказати, обіщали, що його не буде. І він трохи, як кажуть, пройшов. Ну, це таке, я ж кажу, пиляку толком. Вон, бачите, пиляка. Що це за 5 мм для такого сушняка? Тут треба, щоб 55 мм випало. О, тут дивіться ось, де трохи, як кажуть, один на метр. Дивіться, яка шляпа. Більше, ніж у мене голова. Це такий, мабуть, і в комбайн не влізе. Якщо воно, звісно, нальється. Ось теж такий рулик хороший. Ух. Тоже такий хороший. Бубик, та що ти, блін, мотаєшся? А? Ви бачите, як повиїдало сонях. Це ми все йдемо тут ще по пшениці посіяно. Тут вроді то якби і непогано. Зараз зайдемо на сонях, там, де сонях по соняху посіяний. Хоча оцей, що бачите, доганяє, з нього толку вже не буде. О, дивіться, яке біле насіння. Мабуть, нічого тут не буде.
Ви думаєте, я не стремлюся там до чогось кращого? Хочеться там, звісно ж, теж якусь і машину, там, і кришу на хаті перекрити, там, і ремонт якийсь поробити, і плитку покласти, і комбайна якогось хорошого хочеться. Ну, воно ж не все як і від мене зависе. Звісно, що я багато якихось помилок роблю. Так, а це вже тут переходимо все по соняху. А ось полоска оця, де культиватором ось пройшов. Бачите, які шляпки. Краще навіть видно, отака полоска йде 4 метра. Да, тут сонях по соняху, звісно, печалька буде. Щось накосимо. Да, в житті багато якихось ошибок нароблено. Ну, я якби за багато які і не той, як кажуть, і не жалкую. Саме головне, що я займаюся своєю, так сказати, мені подобається трактора, комбайни, желізо подобається. Хтось, як кажуть, на пана гнеться. Я теж в своє время дуже багато на кого робив. Теж, як кажуть, багато був ким обіжений. Поки ти робив, ти, як кажуть, незамінний чоловік був. А тоді, як бросиш, обсирали. Так що воно везде хорошо. Там, де нас нема. Тоже такі, бачите, прострелюють. Є непогані. А так ось нема. Соняха прострелюють. Ось, бачите, один стоїть, як серед поля воїн. Прострелюють. Не знаю, що воно тут буде. Щось буде. Так що, понятно, що з однієї сторони ти вкалуєш вроді б то, а в тебе нема тих прибутків, що хотілося б. А хтось особо не напрягається і в нього є усе. Ну, це в основному ті, хто Як кажуть, досталося воно їм легко. А коли тобі за 20 років і ти ходиш, просиш, та що там далеко даже брати, в рідного батька пай просиш. Кажеш: "Па, давай заберем, типа, ну, щось же ж посієм, щось зберем же там". А він каже: "Ні, воно то там в гурті є, хай воно там і буде". І так само підеш до чужої людини, а вони кажуть: "Та в тебе ні склада, ні комбайна нема, нічого в тебе нема, як ми тобі дамо?" Так а що ж воно появиться, мені ж на чомусь його заробити. І отак походиш, походиш, тоді руки опустив та й нікуди більше і не ходиш і не просиш. Хоча були такі моменти, що можна там було у когось переманювати, там типа якусь тисячу-дві там більше дам. Ну, я таким ніколи не займався. Тут у мене і нема, як кажуть. А ті, хто цим займався, тих зараз статки, як кажуть, є і земля є. Так що тут, знаєте, судить, не знаєш людину, побачивши її в Ютубі, і судить. Це, як кажуть, хто як хоче, так і суде. Оце тут, бачите, тут типа пару культивацій було, тут трошки, бачите, край трохи кращий. А там, де одна, там нема там нічого. От по цьому году і пойми. Ті кажуть, що лучше не сушить, краще одну культивацію, а лучше взагалі прямим посівом. І як його правильно зробити, не вгадаєш. Ну, це таке. Так, а ось зараз сусіда, хоча я не дуже люблю лазити по полях, ну, якби наблюдаю. Ну, там чи в того сусіда, чи в того сусіда глянув. Все одно, я кажу, для себе оце соя посіяна. Оце такі бобики. Не знаю, чи буде там що. Ну, така сантиметрів з пів до пів метра. Десь є, десь нема. Там бачу пропущено оприскувачем. Ну, комбайн, звісно, тут треба буде хороший, щоб його упіймати, ті бобики. Бо вона ж така ось, бачите, аж близько так в'яже. А тут навіть ще щось вже є внизу. Оце таке. Так, що, їдемо косить сілос коровкам. О, патрончики. Ось тут охотився.
Я, як кажуть, ніколи не надіявся на когось, що мені хтось щось принесе. Я все, як кажуть, своїми руками сам собі купував, ніхто мені. Я ж кажу, ото в дитинстві трьохкольосний велик купили. І потім уже, мабуть, я не знаю, в п'ятий клас ходив. Велик Десна називалась. А потім я вже сам собі цей малий велик Десну поміняв на Україну, бо вже ж трошки більший був. А потім мопед собі купив, потім макаки пішли, там москвичі, запорожці, Жигулі, блін. Сам собі все купляв. Ні від кого, як кажуть, не ждав ніякої помощі. Зараз навіть піди отак до когось позич грошей. Навіть якщо він тобі даром дасть, ну як даром, типу позиче тобі. Ну тільки з таким розчотом, що ти потім все одно йому одробиш той процент. А якщо й позичуть, то в основному все тільки під проценти. Так що не дуже легко зараз. І тоді нелегко, і зараз нелегко. Я ж кажу, комусь воно дається, блін. Кажу, і не напрягається. Диви, як оце виросла. Бублик, що ти, хоч побігав тут по полях. А те, що там ото розказують, ниєш, не ниєш. Та якби я нив, де б воно в мене оце все взялося? Якби я оце сидів і нив. Я не нию, я просто вам розказую. Бо просто, може, хто житті, я ж кажу, не бачив. Всім, як кажуть, може, звалилось на небо там батьки там чи хто там постягував усе. А я ж кажу, я сам починав, не було, як кажуть, ні землі, ні техніки. То не дуже воно мені легко далося, і це те, що в мене є. А що воно далі буде, взагалі непонятно. А то воно легко так розсуждати, коли в тебе все є, в тебе мішки там якось з грошима стоять, і ти захотів, пішов там трактор купив чи ще що. А тут, як завжди, надієшся на одне, то врожая нема, блін, то ціни немає, то ще чогось, блін. Я не спорю, що може я такий господар. Не дуже в мене що виходить. А не виходить із-за того, що є і мої ошибки, що може треба було там купляти, наприклад, не машину, а купити треба було удобрення, там, може семена якісь, може ще краще купити.
І може тоді б я щось би заробив. Ну, хоча я вам скажу, що воно теж, воно в 19-му році нормально тоді вродило. Я купив удобрення, вклався, блін, я пшениці тоді багато насіяв. Я там і сулюма, як ні, блін, забув. Ну, коротше, що багатенько там удобрень по два рази там кормив. А вона, коротше, весною підмерзла, врожая не було, ціни не було. Це якраз. А, ні, це в 21-му році було. Бо в 22-му якраз ото війна, і ото ж не цін нічого, порти все стало, блін. І що, коротше, вклався і пролетів. Та коротше, що там розказувати? Тут як розказувати за всю жизнь, то. Да, бублик. Каже, воно тільки зі сторони так все легко. Так само, як і каже, і думають, і собакам хорошо, лежи собі, нічого не робиш, кормлять тебе, да? А тут, каже, ніхто ж не знає, каже, як я бігаю, як мені важко. Да? Ах, і бублик. Хороший, да? Добре. Так що отак. Все тоді, бо це я зараз розійшовся. А там хто думає, що я плачу, я не плачу. У мене все хорошо. Саме головне, щоб здоров'я було, щоб всі живі, здорові були. І швидше, звісно, щоб війна закінчилась. А то все таке, то мелочь. Так що всім дякую за увагу. До наступних відео.